Всім привіт, дорогі друзі! З вами Аня, і сьогодні я знімаю продовження, як зробити резинове яйце. Е, вчора я випустила перше відео, як я е, почала робити, і сказала, що сьогодні випущу, випущу відео. Ось я зараз знімаю. Пройшло в мене не п'ятнадцять годин, а пройшло двадцять чотири години. Ну, ось що в мене вийшло. Ось наше яєчко. Воно таке м'ягеньке, таке дуже гарне. Я вже його витягнула з нашого оцту, от тільки він покрився якоюсь білою штучкою. Я не знаю, чи її здирати можна, чи ні. Е, я хочу в наступному відео зазняти відео, що буде, якщо його розрізати. Якщо ви це ж такого хочете, тоді ставте багато лайків. Наше от яєчко, бачите, от якась така штучка біла. А якщо ось так от поставити на сонце, на світло, ось що буде. Якесь воно таке от, можна сказати, світиться. А ще буде класніше, якщо поставити на фонарик, але в мене фонарика, на жаль, зараз немає. Я хотіла, тільки в мене батарейки там в ньому сіли. Ну, ось таке от коротеньке відео вийшло. Ставте лайк, якщо хочете, щоб вийшла частина там, де я розрізаю наше резинове яйце. І з вами була Аня Шмигельська. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па!